Вітаю! Ви готові стати найкращою версією себе? Тоді програма «Ти творець свого життя. Створи себе заново» – це є ваш навігатор для перетворення вашої особистості і створення більш повноцінного і гармонічного життя. Спираючись на останні дослідження в галузі нейробіології, квантової фізики, особистісного розвитку і власного досвіду, в програмі «Ти творець свого життя. Створи себе заново» викладені практичні стратегії і практики, які допоможуть вам подолати обмежуючі переконання, виробити нові звички і розвинути свою здатність до концентрації, управління своєю енергією і матеріалізації. Якщо ви, наприклад, хочете покращити стосунки, перейти на новий рівень в кар'єрі, або ж ви просто в пошуках себе і хочете відчути себе більш впевненою людиною в собі, ця програма проведе вас через процес перетворення вашої особистості глибоко із середини. Це трансформаційна програма, яка допоможе вам розкрити свій потенціал, знайти своє місце у величезному організмі під назвою Всесвіт і просто стати кращою версією себе. Після проходження програми ви зможете взяти під контроль своє життя, створити бажану реальність, використовуючи методи і стратегії, які ви отримаєте протягом 3 місяців, ви зможете змінити свої переконання, поведінку і мислення, щоб мати можливість досягти своїх цілей і жити більш повноцінним і свідомим життям. Про які ж методи йде мова? Перше, щоб розкрити свій потенціал, вам потрібно спочатку визначити і усунути деструктивні програми, які стримують вас від руху вперед. А також я познайомлю вас із різними методами позбавлення від негативних програм, включаючи розвиток усвідомленості через формування нової бази образів і багато іншого. Також ви дізнаєтесь, як ідентифікувати негативні моделі мислення і перетворити їх на позитивні, щоб в результаті ви могли змінити свою поведінку і реакції, щоб легко досягати своєї мети. Наступне – це розвиток уваги. Найважливіша частина особистої трансформації. Ви отримуєте практичні прийоми для покращення фокусу вашої уваги і концентрації. Ви навчитеся правильно розставляти пріоритети, зосереджуватись на головних речах і ефективно керувати своїм часом. Ви також дізнаєтесь, як підвищити свою продуктивність і як досягти найкращого результату за меншу кількість часу. Третє – це перетворення переконань. Це ще один із ключових аспектів вашої трансформації, де я навчу вас робити це більш ефективно. Ви навчитеся визначати обмежуючі переконання і змінювати їх тими, які вас надихають. Також познайомлю з методами створення установок на зростання, які допоможуть впоратися з труднощами і також отримувати уроки зі свого досвіду через розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Крім цього, Ми також працюватимемо з постановкою цілі, візуалізацією, тема взаємодії з точкою Б і любов до себе. Ви дізнаєтесь, як ставити значущі досяжні цілі і як використовувати візуалізацію для здійснення своїх бажань. Також трансформація – це фундаментальний процес, який дозволяє нам розвиватися і рости, долати свої обмеження і створювати ідеальне життя, про яке ми мріємо. Це є шлях самопізнання і особистого розвитку, що веде нас до більш повноцінного і цілеспрямованого життя. Але важливо слід пам'ятати, що трансформація не завжди вона буває легкою. Вона вимагає зусиль, відданості і готовності прийняти нові зміни в своєму житті. Всі інструменти для особистої трансформації в програмі, вони перевірені на дослідженнях і на реальному життєвому досвіді. Дана програма надасть вам практичні інструменти і ідеї, які допоможуть вам керувати своєю увагою, енергією, часом і створити життя своєї мрії. Так що запрошую вас відправитись в цю трансформуючу подорож разом зі мною. З нетерпінням чекаю можливості провести вас через цей процес переосмислення себе.